Фінанси — це основа економіки. Банки, страхові компанії та фондовий ринок формують фінансову стабільність країни і відкривають безліч можливостей для кар'єри. У нашому коледжі студенти вивчають банківську справу, інвестиції, страхування, бухгалтерію та фінансовий аналіз. Ми навчаємо працювати з реальними кейсами, сучасними програмами та моделювати економічні ситуації. Практика є невід'ємною частиною навчання. Студенти проходять стажування у фінансових установах, страхових компаніях та інвестиційних структурах. Випускники можуть працювати банківськими працівниками, фінансовими консультантами, страховими агентами, трейдерами чи аналітиками фондового ринку. Це професії, що завжди залишаються актуальними. Фінанси — це впевненість і стабільність. Обираючи наш Боярський фаховий коледж, ви відкриваєте двері у світ сучасної економіки та необмежених можливостей.